Let it, let it, let it, let it, let it, let it bang, bang.
Друзі, вітаю! 22 липня, слава Україні! І так, друзі, що робимо? Знімаємо корпуса. Знімаємо корпуса, як я обіцяв, і відразу ж, щоб два рази потім не лізти, відразу ставимо полоски. Полоски не перший рік вже користуємося компанією БВЛ. Апітраз і апівару зараз маємо під руками дві сіпачки, кладемо дві полоски апітраза, одну апівару. Коротше, що маю під руками, то ставлю. На днях мені мають вислати, ну, коротше, полоски і будемо розкладати. Так що продемонструю, коли прийдуть, і покажу вам, як все происходить. Ну от, няня робить на тому боці. Машенька йде. Машенька, привіт. Мама працює, отакі сім'ї гарненькі. Прошу, правда, маму, щоб дивилася, бо про всяк випадок, якщо матка буде сидіти на видалячові, щоб случайно не стрясти. Ну, отак то виглядає. Ну і що залишається в корпусах? От я якраз зараз сняв кормушку і от такий корпус. Ну, от тут зовсім мало бджоли. Йдемо далі. І це 2 дні. Рівно двоє суток пройшло. Рівно двоє суток пройшло. Так, треба подіти трошки. Рівно двоє суток пройшло. Результат мене дуже тіше, так як, ну, тут залишається ерунда бджоли і все. Так, іду наступний. І от як це все гарно можеш робити. Тут відкрили, тут бджол нема, ніхто не вилізає, я собі ношу, няню там носить, наші помічниці розкладають полосочки, ну і, коротше, красота. Ніякого ажіотажу на пасіці при такій роботі не робиться. Бджолки не чувствують якоїсь біди. Оце дуже гарний з кормами, тут бачу поменше, ну, медових рамок, кормових рамок, друзі, опять. Давайте. От бачу, що от ці більш медові, а оця менш медова. Давайте достанемо і продемонструю. О, а ні. Тоже гарно. Дивіться, яка гарна. Гарно. Вчора, кстати, а вот тут уже поменше. Вчора, друзі, кстати, був майже трошки якийсь взяток, бо на весах мінуса не було, а був нуль. А якщо на весах нуль, все говорить о тому, що взяток якийсь є, але він тільки на нужди самої бджолиної сім'ї. Все, друзі, зараз будемо працювати. Ну, давайте от ще продемонструю, якраз відкрили очередну сімейку, сняли видаляч. Отак виглядає сімейчики. Бджолок гарно, кількість мене задовольняє, сила сімей. І працюю далі. Зараз давайте наступний. Давайте наступний.
Тут теж. Тут теж бджолок залишається мінімальна кількість. Якась є, але це зовсім там з десяток. Може 20, може 30. Неважно. Друзі, не знаю, чи вийде у мене витягнути. Рамки важкі. О, отак. Отакі. Ну, де побільше, де поменше. Ну, все рівно. І це добре. Все, друзі, зараз буду працювати, якщо буде щось ще цікаве, покажу. Друзі, забув додати, що там, де сняли корпус, де поклали полоски, відразу їм даємо і сироп. Так як я знаю, що в останню, скажімо так, тиждень йде безвзяточний період. Я знав, що основні кормові запаси в них були в верхніх корпусах. Знаю то, що в нижніх корпусах з кормами, ну, не то щоб печально, но не в достатній кількості. І відразу, знімаючи корпуса, відразу ставимо полосочку і відразу їм даємо сироп. Потрошки будемо загодовувати. А зараз, коли знімемо всі корпуса, в котрі розложили зірочки, доложимо верхній ряд зірочку, щоб виходили бджолки, котрі залишаться видалечі, почнемо ставити на всі сімейки, де два 145-х, щоб їх розділити. Ну, один для сняття, а один буде залишатися в сім'ї. Тут розірочка буде йти всередину, між двома 145-ми. Так як вони будуть зимувати з одним 145-м, а другий будемо знімати і потім переставляти, коли вони будуть пусті. От на ці сімейки, на котрих зараз стояли 300, а ми їх знімаємо. Так що, друзі, от така робота. Давайте ще наступну сімейку. От тут, бачу, відкрили і нічого з неї не зробили. А чому тут відкрита сімейка? Отак виглядає сімейка. Сидять, не жужжать. А ну, з'їдять мене? Ні, не з'їли. Ну то все селекція. То все обльотники. Ну или ще щось. Все, друзі, трошки сарказму і йду я далі працювати. І так, друзі, пройшло хвилин, я знаю, мабуть, до 10 хвилин. Мої дівочки вирішили все ж таки нижній ряд доробити, а потім вернутися до цієї сім'ї, котру вже відкрили і ніяк до неї не підходять. І, ну, опять селекція демонструє свою порядочність, сидить, не гудить, не жужжить і охороняє рамки. Друзі, сарказм. Давайте подивимося на забарвлення самих бджіл. Забарвлення самих бджіл.
Гарне, сіреньке, без жовтизни. Ну, я не бачу. Ну, може, який зараз знаток знайде одну бджолку і почне пальцем тикати мені. Ну, будь здоровий. Все, завершую. Друзі, очередна сімейка, мама зняла видаляч. Ну, от кількість бджоли. Вулички всі забиті. Та не мама, мені тут не треба бджолу. Тут хочу продемонструвати, що бджолок достатньо. Працюють, сидять. Залишаємося, дивимося далі. І так, друзі, поснімали всі. Зараз я ставлю якраз на Лісонівське улья. На Лісонівське улья на один вже поставив, де 300 корпус стоїть. Чекайте, друзі, неудобно мені трошки знімати. А зараз ставлю на вулій, де були два 145 корпуса. Один залишається на сім'ї, другий ставлю, щоб з нього бджоли вийшли. Після того його переставлю на цю сім'ю. Туди мама під навіс. А потім цей корпус ставлю на цю сім'ю, коли звідси зайде бджола, і заберу 300 корпус. На тому лісонівському улі вже стоїть 145, він там і залишався один. І так воно буде. Ганіманка між гніздовим і 145 корпусом буде забиратися, друзі, вже в останню підстановку полоски. Це, грубо говоря, 10 вересня. Або, мабуть, навіть після виїмки останньої полоски, це 20 жовтня. Ні, ой, це 2, 1 жовтня. Ну, плюс-мінус, друзі. Гадати не будемо. Орієнтировочно так. Все. Все, друзі, все. На цьому ми і завершили. Я буду закінчувати. А, зараз ще покажу, як коло машини виглядає. І так, друзі, отак це виглядає. Залишки бджіл ну, починають вилізати. Ну і бачимо, от із 33 корпусів, от яка така невелика жменя бджоли. Фу, блях, прямо на в рот летять. Треба би відкрити, щоб гарно повилітали, відкрити їм лючок. Отака часть бджоли ся залишила. Вилетить і по всій роботі. Все, друзі, на цьому буду завершити. Слава Україні!